Розглянемо наступний випадок, коли на одному й тому ж уроці учні пишуть і в класі, і сімейники контрольну роботу. Тоді діяти треба наступним чином. Натискаємо «Створити діяльність», вибираємо «Комплексна підсумкова робота». Створюємо таких комплексних підсумкових робіт стільки, скільки в нас є ГРів. Створюємо діяльність, комплексна підсумкова робота. У нас у інформатиків таких ГР 4, тому створюємо 4. Так. Переходимо в журнал, пишемо групу результатів 1, групу результатів 2, групу результатів 3 і групу результатів 4. Але якщо у цій комплексній роботі ми спробуємо опублікувати посилання на контрольну роботу для учнів сімейного навчання, її не можна буде відправити лише тим учням, які будуть сімейної форми навчання. Вона опублікується для всіх. Тому цього робити ми не можемо. Хіба що у такому випадку, що ваші учні пишуть одну контрольну роботу. І сімейники, і у класі. Але це, як правило, не так. Тому, так як тут, у діяльності ми не можемо опублікувати завдання лише для учнів сімейної форми навчання, ми створюємо домашнє завдання, де буде написано повторити, вивчити, виконати. І можемо створити ще одне завдання для учнів сімейної форми навчання. Вибираємо виконавців.
І редагуємо матеріал таким чином, вкладаючи покликання, пишемо текст для учнів сімейної форми навчання, і тоді будуть бачити це завдання лише учні сімейної форми навчання. А оцінки будемо виставляти для всіх учнів. І для учнів, які писали в класі контрольну роботу, і для учнів, які сімейної форми навчання.